Так, відео сугубо хочу знайти подешевше. Така ситуація. Всі знають, що в нас на сайті є е, реальні фотографії там з лінійкою, як виглядає скотч з чесним намотом. Там на вагах він повністю. Ну і відео дуже ми багато знімаємо. Наш клієнт, коротше, бере у нас постійно скотч прозорий. А це сьогодні він пише, каже: слухайте, ну типа, скотч у вас е, реально там ціна хороша, все повністю. Каже, ну по спецлентам, ну от зараз по армірки, тому що він там її раніше брав в когось. Каже, у вас дуже дорого. Е, Кажу, ну в смислі дорого? Кажу, у нас дуже типу, адекватна ціна, все повністю. Він каже: ну дивись, скільки у вас стоїть п'ятдесят метрів? Е, Кажу, сто тридцять гривень. Він каже, та ну, каже, я беру щось там гривень по вісімдесят, по дев'яносто гривень за рулон. Е, Кажу, окей, скидуйте фотографію. Скидує фотографію. Ну, отакий у нього прибри- приблизно був ролик. А, кажу, так це нереальний метраж. Він каже, в смислі нереальний? У вас же там фотографії є з лінійкою. Каже, у вас сто метрів, як я беру п'ятдесят. Кажу, так ви нічого не путаєте. Кажу, це в нас же ж як би прозорий скотч. Кажу, в нього мікронність іде практично в е, три рази менше. От просто я вам покажу, як виглядає армований реальні п'ятдесят метрів. Дивіться, оце настоящі п'ятдесят метрів армованого скотчу. Ну, а клієнт же ж надивився фотографії, відео і думав, що плюс-мінус вони похожі. Ну, типу, він понімав, що тут мікронність чуть більша, але не знав наскільки. А по факту, ось, щоб ви бачили іменно різницю. Ось так от виглядає п'ятдесят метрів армованого скотчу, він як сто шістдесят прозорого. А йому, походу, возили метрів двадцять п'ять, і він такий радий, бо що він економив, ну, до сьогоднішнього дня.